З наступного року для кожного українця, який досяг сорокарічного віку, у межах державної програми медичних гарантій запроваджується безкоштовне повне обстеження організму. Передбачається, що регулярний чекап покращить загальну картину захворюваності нації, мінімізує ризик онкологічних патологій та попередить ранній розвиток серцево-судинних уражень. Попередньо до пакету входитимуть аналізи крові та сечі, обстеження у вузьких спеціалістів, У З Д та профільні консультації.
Якщо раніше це були окремі процедури, які оплачувалися в межах пакетів, наприклад, там гістероскопія, мамографія, загальноклінічні аналізи і так далі, це зараз буде окремий пакет, коли будь-хто із громадян, які мають декларацію з сімейним лікарем, можуть звернутися і пройти ці обстеження у повному обсязі в межах одного пакету. Тобто це обов'язкові загальноклінічні обстеження, це онкопрофілактика, звичайно, це гінекологічні огляди з цитологічно обов'язковим обстеженням, це мамографія, це скринінг раку товстої кишки.
Пройти безкоштовний чекап може кожен українець, який має заключений договір із сімейним лікарем. При цьому незалежно від форми власності закладу, з яким укладено декларацію. Тобто законтрактованими можуть бути як комунальні клініки, так і приватні.
Приватна клініка на сьогоднішній день перебуває в таких самих умовах, як і комунальні заклади охорони здоров'я. Якщо вони законтрактовані з Національною службою здоров'я, вони зобов'язані це робити безкоштовно. Практично на сьогоднішній день я не знаю напрямки, які би держава не покривала. Хіба це недоказова медицина або косметологічні послуги без медичних показів. Все інше держава практично покриває.
За словами директорки Департаменту охорони здоров'я, безкоштовний медичний огляд після сорока років є не обов'язковим, а рекомендованим. У випадку, якщо людина уже має раніше виявлені хронічні захворювання чи обумовлені генетичною спадковістю хвороби, то чекап варто проходити регулярно раз на рік. Якщо ж організм відносно здоровий і не потребує постійного контролю, то й обстеження можуть проводитися на вимогу.
Є напрямки, які достатньо один раз у два роки, у три роки, недостатньо. Це не обов'язково це робити щорічно, але перший буде включати всі методи обстеження безкоштовно. Це рання профілактика онкологічних захворювань, серцево-судинних захворювань.
Наразі точного алгоритму, як це працюватиме, у Міністерстві охорони здоров'я поки не мають. Ймовірно, людина отримуватиме смс-повідомлення чи дзвінок від сімейного лікаря про те, що держава пропонує їй пройти безкоштовний чекап. Також вказуватимуться адреси закладів і перелік обстежень, які призначені для конкретного пацієнта. Розрахунків щодо вартості, тобто скільки коштуватиме огляд однієї людини, буде відомо вже після нового року, оскільки тарифи змінюються щорічно. Утім, для населення усі огляди будуть безкоштовними. Варто додати, що наразі ціна чекапу для людини сорок плюс у приватних клініках коливається від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень.